Дельфініуми – це дивно красиві квітучі багаторічники. За формою вони нагадують різнокольорові колони, ніби зліплені з яскравих квіток неправильної форми. Їх відтінки вражають уяву: білі, ніжно-рожеві, бузкові, блакитні, яскраво-сині, кольору морської хвилі, помаранчеві, вогненно-червоні, малинові, вишневі, темно-бордові і навіть темно-сині з золотистим відливом. Але найбільш вражаюче – це їх розмір. Деякі сорти виростають до людського зросту. Зазвичай дельфініуми садять в останньому ряду квітників, щоб вони не затінювали інші рослини. А як вони виглядають? Просто розкішно. І цвітуть вони майже все літо за початку червня до середини серпня. Догляд за дельфініум не дуже складний, але є один важливий момент – пророщування насіння. Справа в тому, що оболонка у насіння дельфиниума дуже тверда, і щоб паросток зміг пробитися, потрібно провести скарифікацію, механічно пошкодити верхній шар насіння. Кращий спосіб – акуратно потерти кожне насіннячко дрібним наждачним папером, а вже потім замочувати в живильному розчині і готувати до посіву. Дельфініуми найкраще вирощувати через розсаду. У цій статті я розповім, як правильно виростити дельфініуми з насіння, а також поділюся найкрасивішими і популярними сортами. Батьківщина дельфініума – стародавня Греція. Саме там, біля міста Дельфи, на схилі гори Парнас, де стояв храм Аполлона, росли цілі поля цих квітів. Звідси і назва дельфініум. Хоча є й інші версії, але ця найпоширеніша. Але різні види дельфініума, а їх близько чотирьохсот, ростуть і в інших куточках світу, в Південно-Східній Азії, Північній Африці, Канаді, Північній і Центральній Америці, майже у всіх країнах Західної Європи. А в Україні їх можна зустріти в Карпатах та інших регіонах з помірним кліматом. Першими виведенням культурних сортів зайнялися французькі селекціонери, відома фірма Лемуан, ще в середині дев'ятнадцятого століття. Через сто років селекцією дельфініумів активно займалися вчені Англії, Франції, Німеччини та США. Саме вони створили сорти з великими пірамідальними сувіттями самих різних відтінків, форм і розмірів. В останні роки голландські селекціонери працюють над створенням міжвидових гібридів з шістдесятьма п'ятьма варіантами забарвлення. У багатьох країнах, включаючи Україну, ведуться експерименти по виведенню низькорослих великоквіткових гібридів. Ці квіти вражають уяву переливами фарб і незвичайною формою квіток, щільно сидять на товстому стеблі. У науковій літературі дельфініуми іноді називають живокіст. Чому невідомо, але ця назва відображає їх лікувальні властивості.
Дельфініум містить багато корисних речовин, вітамінів і алкалоїдів, які допомагають загоювати переломи, тріщини і навіть відновлювати суглоби. Але пам'ятайте, дельфініум – отруйна рослина. Особливо його плоди і коріння. До речі, квітки дельфиниума мають приємний мускусний аромат, що привертає бджіл та інших запилювачів. Але їх пилок також може бути отруйним. Тож, якщо у вас є пасіка, будьте обережні з вирощуванням дельфініумів. Як я вже говорив, дельфініуми – високорослі багаторічники, що досягають ста вісімдесяти сантиметрів у висоту. Особливий інтерес представляють їх квітки неправильної форми. Кожен складається з п'яти чашолистків, схожих на пелюстки. Верхній відрізняється наявністю шпорцаполого воронковидного придатка. Залежно від сорту шпорци можуть бути різної довжини, від п'яти до сорока п'яти міліметрів. У диких дельфініумів квітки зазвичай блакитні або яскраво-сині. За це їх часто називають синім дивом саду. Культурні сорти можуть бути самих різних відтінків, іноді з переливами. У центрі квітки часто є великий білий або чорне вічко, який надає йому магічну чарівність. Недарма чаклуни використовували дельфініуми в своїх ритуалах. Квітки зібрані в суцвіття. Залежно від сорту вони можуть бути простими, по шість-п'ятнадцять квіток, або складними пірамідальними кистями, до вісімдесяти квіток. У простих суцвіттях квітки розпускаються зверху вниз, в складних – навпаки. Зараз я розповім, як виростити багаторічні дельфініуми з насіння. Однорічні виростити простіше. Терміни посіву. Насіння дельфініума сіють на розсаду не пізніше кінця березня, попередньо підготувавши їх. Розсаду висаджують в ґрунт в кінці травня. Якщо посіяти пізніше, рослини можуть не встигнути вкоренитися і погано перенесуть зиму. Скарифікація насіння. Оболонка насіння дельфініума дуже тверда, тому перед посівом її потрібно порушити. Кращий спосіб – акуратно потерти кожне насіннячко дрібним наждачним папером. Це і є скарифікація. Замочування насіння. Оброблені насіння замочують на дві доби в розчині препаратів циркон і цітовіт, по чотири краплі на склянку води. Змочіть серветку, розкладіть на ній насіння, накрийте другий мокрою серветкою і поставте в тепле місце. Слідкуйте, щоб серветки не пересихали. Важливо, не заливайте насіння водою повністю, інакше вони задихнуться. Ґрунт для розсади. Краще купити готовий ґрунт для квіткових культур з нейтральною реакцією. Він вже містить всі необхідні поживні речовини. Посів насіння. Ідеальний варіант – торф'яні горщики діаметром десять сантиметрів.
Заповніть їх ґрунтом, посадіть по одному насіння на глибину пів сантиметра вісім міліметрів. Присипте ґрунтом з перлітом, полийте теплою водою, накрийте плівкою і поставте в темне місце з температурою двадцять п'ять двадцять сім градусів. Через два тижні з'являться паростки. Тоді перенесіть горщики на світле підвіконня і досвечивайте лампами вранці і ввечері по дві години. Підготовка до висадки. За два тижні до пересадки починайте гартувати розсаду, виносьте на балкон на чотири години в день. Пересадка в ґрунт. Краще робити це в похмуру погоду або ввечері, щоб не опалити листя. Ґрунт для дельфініумів. При підготовці клумби внесіть на квадра.